369 гривень за джинсову сукню сорочку від бренду Esmara у двох кольорах. Це буде такий темно-синій та світло такий блакитний джинсовий. В лоті їх буде 6 одиниць і ціна такого лоту 2214 гривень. Розміри з 34 по 44. Показую ближче. Це буде ось така гарна джинсова темна, гарний комірець. Можна його застилізувати, підвернути. Гудзички йдуть по всій довжині, також дві кишеньки грудні на гудзичках, манжетики з гудзиками також. Має такий поясочок, можна собі гарненько підв'язати, застилізувати. І довжиною йде майже до коліна, ось так виглядає на модельці. І склад у нас тут 100% катон. Така модель. І друга модель це йде у нас світло така, або світло-блакитний колір. Зараз покажу. Ось так виглядає. Також на гудзичках з комірцем. Тут же йде у нас одна кишенька без гудзиків, без поясочку. Ось такі йдуть манжетики. І також ми тут маємо кишені врізні з обох сторін. Ось такі кишеньки. Виходить у нас 369 гривень за одну таку сукню сорочку від бренду Esmara. Для замовлення такого чудового лоту звертайтесь до менеджерів.